Я не знаю, що це за річка. Я вірю і впевнений в тому, що це старовинна козацька річка Тернівка, яка є ще на картах сімнадцятого-вісімнадцятого століття і навіть на карті Гійома Левасера де Боплана. І, власне, вона зараз більше виглядає як на якийсь потічок, а не на річку. І ми от зараз відновили хоча б вихід річки, бо вона була виходила в іншу сторону. Зараз їй легше витікати, і вона наповнює наше паркове озеро. Отаке. Хоча її треба ще углублювати, укріплювати береги. Я думаю, буде гарно. Альтанка буде, деяка качеля. І навіть захотіли зробити гойдалку над річкою. Тобто робиться величезна гойдалка або кріпиться до двох дерев, щоб гойдалка була прямо аж до річки, як це там на, на різних там океанських курортах. І ми тут ще це все вигребемо, переоримо плугом, щоб достати коріння маленькі. І ось, ось це все, той весь пісок, ракушняк, ракушку ми всю розгорнемо туди. І буде гарна зона відпочинку під деревами. Дрони бачить нас не будуть. Віримо, що має бути гарно. А вона тече з підземних вод. Я вам покажу, де навіть пробиваються джерельця, і цим джерельцям треба допомога, бо це степова річка, яка повністю вся з підземних вод. Тобто, коли, звісно, коли йдуть якісь паводки, коли там в сніжні зими, звісно, ця річка наповнюється, але, мабуть, вже десь років п'ять сніжних зим не було. І ця річка, це що все, що, все, що ви бачите, це все з підземних вод. Відповідно, вода тут приємна на смак і чиста, але пити зараз її ні, бо вона ще не дочищена, бо багато муляки, багато сірководню, багато органічних решток. І коли ми її дочистимо, вона буде, а, повноводнішою. У мене програма максимум, я хочу, щоб по цій річці можна було на байдарки зайти, зайти в озеро. Це от моя така от програма максимум. А, і плюс уже зараз е, риба заходить тертися сюди на мілководдя. Вже зараз вона для, для риби це природне нерестилище. Коли вона буде глибшою, звісно, риба зможе заходити більшою і далі. І це, відповідно, класно для розведення риб і для флори і фауни річки. Того, я думаю, буде круто. Ну і плюс це доступ до технічної води, бо на сьогодні це озеро єдине джерело технічної природньої води аж до, мабуть, Шилової балки. Дуже, дуже тішить, напрочуд тішить, що коли я кидаю клич на толоку по річці, приходить багато людей. Ну, багато в, У співвідношенні до того, скільки раніше приходило на толоки там по вулиці і так далі. Там два, п'ять, не більше. А коли я бросаю клич по річці, вже два рази ми по річці робимо толоку, то приходить там двадцять людей, які не пов'язані з державною службою. І, власне, цей мост, він дуже страшний. Ну, не мост видання, а мост в плані перехід.
Да.
Він дуже страшний, бачите, він вже аварійний. І в мене в планах його повністю демонтувати, зробити якийсь адекватний, гарний місточок, як символ нового парку, нового якогось етапу. І, власне, ось раніше у нас була перша толока десь місяць назад. Оце все було в пляшках. Пляшки, пляшки, от куча пляшок було. Зараз, бачите, тільки одна, одна ця, як її, бляшаночка є. Все інше вже поприбирали і вже, е, ну, хоч не так страшно. У мене є така фраза, яку я придумав, коли мене призначили. Ми можемо бути бідні, але ми маємо бути чисті. Я хочу намиви прибрати. Тобто от ми бачимо ширину річки, да? І, і плюс її углубити. Це корисний гумус для добрив, для фермерів. Фермери сказали, ми його заберемо самі, і якби, ну, воно їм потрібно. А для нас це простір для води і, е, скажімо так, е, глибина і ширина річки е, буде прийнятною. Насадили тут квіти, вони за ним так е, трепетно ухажують. Е, досить гарно, але заважає цей бур'ян. Тому чому я найняв е, умовно директора парка? Для того, щоб людина створила концепцію парку. У нас вже є дизайн парку, який нам допомогли зробити ю ес ей добре. Дизайн, як ми парк бачимо після перемоги. Але щоб парк підтримувати і в плані деякі насадження, деякі квіти, де, де покосить, а де, наприклад, залишити, щоб воно росло, там якась, можливо, ковила. Для цього найнята спеціальна людина, яка буде це все регулювати. По суті, три залізобетонні плити зроблені мостом. Також хочеться його переробити. Зарослі стояли глобальні, і вода була видно тільки ось тут. Благоустрій, наш лісник єдиний, який в нас тут є, Пелих Олексій, який ідейний саме по зеленому насадженню, він керував так, ось цю деревину зберігаємо, цю вбираємо, цю зберігаємо. От, молодь. І от вичистили повністю весь всі чагарники, і у нас тепер появилась, появився краєвид. Найбільше я переживаю за те, щоб люди не почали знову накидати сміття. Бо, ну, Дуже велика площа і дуже багато треба ресурсу для того, щоб прибрати, щоб дотримувати поряд, ну, чистоти. Менше треба ресурсу, чим от гребти. Ми звідси вивезли ну, близько десяти прицепів сміття всякого. Отаке. Тому дуже віримо в людей, дуже віримо. До останнього. Це старий мікрорайон Нововоронцовки. Тут були перші поселенці, і тут понятно чому, бо річка, люди селилися відразу першопочатково біля води. І на превеличезний жаль, серед місцевих жителів, які проживають на березі річки, приєдналося один-два. На жаль. Ну, все одно ми виходимо от на в цю суботу, яка була, це було от коли там позавчора, е, вийшло близько тридцяти людей на толоку. Це працівники селищної ради, військової адміністрації, комунального підприємства, благоустрою, молодіжна е, ініціативна група, яка у нас тут є з молоді, це і студенти, і школярі, е, декілька місцевих жителів. І ось ми десь от з цього, да, з цього потічка до моста вигорнули, тут також стояли чигирі, ото такі, вигорнули тут все, поробили такі кучі, екскаватор потім позабирає. І, власне, бачите, навіть видно ось оцей півострів, це намите, тому що там, бачите, таке класне, класне джерело. Ось його також треба все вигорнути, а для цього треба екскаватор з довгою стрілою. У нас такої, ну, у нас немає такого екскаватора. Ми будемо просити, можливо, область допоможе хоча б на тиждень-два. От. І, власне, тепер тут гарно. Ну, краще, ніж було.
Ну, місцеві жителі не вважають це якимось чудачеством, я не знаю, там, що не на часі там
Звісно, ну, от, ось тут можна навіть спостерігати, ось люди косять траву або рвуть, і вони цю траву покошену, вони до берега.
сміття.
І, як пояснюють жителі, що ми таким чином укріплюємо берег. Але, ну, сміттям ти берег не укріпиш. Берег можна укріпити насадженнями, берег можна укріпити якимись сваями, колодами. Але, ну, так люди обґрунтовують, що вони своє сміття сюди насипають. І це вже йде в юрисдикцію Кодексу про адміністративні правопорушення. Наш інспектор благоустрою, він приходить до, до володінь і дає попередження. Там, ну, в основному це десь десять днів, щоб прибрати. Але люди цього не розуміють. Люди кажуть, як же ж війна на, не на часі, як же ж війна, я буду прибирати, а вдруг дрон. Це міст на вулиці Чумацькій, один із самих старих з нині збережених мостів. По цій вулиці проходив основний шлях на Херсон, так званий Катерининський тракт. І Я вважаю, нема прямої дати, нема ніякого документу, я вважаю, що це міст приблизно дев'ятнадцятого століття. Він був відремонтований після Другої світової війни. На тій стороні є дата ремонту, вицарапана на камні, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. І, власне, цей міст до сих пір служить. Це вже не, не траса, не центральна дорога, вона знаходиться туди е, західніше, де знаходиться останній міст через трасу. А цей міст зараз от о, розчищений, такий видохнув нарешті. Але я його хочу, хочу ще прорядити, для того, щоб міст було повністю видно. Це одна із наших вже реалізованих проєктів спільно з Каргілом, з Буром «Будуємо Україну разом» і з небайдужим місцевим жителем. Тут раніше був колодязь закинутий. Ми його прочистили. Колодязю приблизно років сто, можливо двісті. Ми його тут скриємо, мабуть, не скриємо. Він закритий. Ні, не закритий. Ось ви його можете бачити. От. Плита вилита з нуля. І е, місцевий житель Юрій Тірон, який знаходиться в Німеччині, він там працює ще давно, до повномасштабного, купив, узнав про наш проєкт, купив нам таку помпу ручну. І е, компанія «Каргіл» і «Будуємо Україну разом» надали кошти. Е, ми спільно з компанією «Вертикаль» спроєктували, як це буде виглядати. І, власне, без єдиної копійки з місцевого бюджету зробили ось такий чудовий навіс із ручною помпою. Вона безкоштовно дає людям воду.
Пити її можна?
Ні, вона технічна, але люди її всі п'ють. Бо, ну, люди звикли пити воду з колодязя. Це та сама вода, вода з колодязя. Ми таки зробили десять штук. З бюджету на них не витрачено жодної копійки. Більше того, працівники, які робили чорнову роботу, наймалися в нас на Воронцовці, тобто ще й жителі Нововоронцовки ще отримали від цього якусь копійчину заробили. І тепер в різних мікрорайонах Нововоронцовки є такі подібні колодязі, ми їх називаємо колодязі, хоча якби це просто ручна помпа в колодязі, де люди абсолютно безкоштовно мають гарну воду, мають де посидіти і, власне, заховатися від дощу, від спеки.